Пане Сергію, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава! Херсонщина – це Україна.
Що ж, бачимо, жодного дня не минає без обстрілів по місту Херсон, по Херсонській області. Будь ласка, розкажіть докладніше про наслідки цих ударів. Чи відомо, з чого, зокрема, гатили росіяни?
Так, дійсно, окупанти постійно обстрілюють місто Херсон, і якраз сьогодні армія терористів, по-іншому їх ніяк не назовеш, назве, ударили по одній із церков в місті Херсоні. Це на мікрорайоні Острів, Корабел. Окупанти нанесли удар о шостій тридцять ранку, якраз коли люди збиралися на ранішню службу, іти в церкву. Тобто окупанти наносять удари, як ми бачимо, вже не тільки по лікувальним закладам, не тільки по навчальним закладам, не тільки по комунальним закладам, не тільки вже й по роддомам, а вже й по церквам. Тобто це ще раз підкреслює терористичність якраз Російської Федерації і армії Російської Федерації. А також разом з цим окупанти обстрілювали і житлоселище, і Шуменський, якраз мікрорайон Острів, там, де знаходилась церква, знаходиться церков, там окупанти його, це мікрорайон, який найбільше страждає від обстрілів рашистів, тому що він знаходиться якраз на узбережжі Дніпра. І ще о шостій ранку окупанти нанесли удар по приватному сектору Чорнобаївки, і там була велика кількість пошкоджень саме приватного сектору, попало в одну з житлових будівель. Тобто, як ми бачимо, окупанти тероризують місто Херсон і правобережну частину Херсонщини постійними обстрілами. Стріляють абсолютно з усіх видів зброї, з артилерійських систем, з танків, з мінометів, з систем залпового вогню. Тобто абсолютно всіма видами зброї окупанти накривають і місто Херсон, і всю правобережну частину Херсонщини.
Бачили інформацію, що у Голій Пристані теж розстріляли цивільний автомобіль у тимчасово окупованому населеному пункту. Зокрема, дитина загинула на місці. Що вам відомо про цей випадок?
Так, дійсно, окупанти обстрілюють, як ми <clears throat> зазначали тільки що, не тільки правий берег, де окупований, не тільки місто Херсон, а обстрілюють і ті міста, які знаходяться в окупації, але знаходяться безпосередньо на узбережжі Дніпра, там, де окупанти оголосили примусову евакуацію, а фактично депортацію, і намагаються примусово виселити людей зі своїх домівок. Вони вже там закрили всі лікарні і в Каховці, і в Новій Каховці, і в Голій Пристані, і в Олешках, і в Голій Пристані, і в Горностаївці. Але ж цього мало, і окупанти вже позбавили людей медичного обслуговування, а тепер цілеспрямовано б'ють артилерію саме і по цим містам для того, щоб спровокувати паніку, для того, щоб змусити людей виїжджати зі своїх домівок і під примусом зробити таку військову сіру мілітарі-зону якраз на лівобережній частині Херсонщини, для того, щоб військовим російської армії, я думаю, було комфортніше розсілятися по домівкам людей, для того, щоб з житлових кварталів робити якраз там свої, свої військові частини і не більше того. Саме тому окупанти наносять постійні обстріли, і від постійних обстрілів страждає і Каховка, і Нова Каховка. А сьогодні вночі окупанти ударили якраз і по Голій Пристані, і дійсно було попадання в машину, де загинула дитина, яка знаходилась в цій машині. Тобто окупанти продовжують наводити паніку для того, щоб, для того, щоб примусово змусити людей покидати свої домівки і фактично зробити таку сіру зону з лівого берегу, з узбережжя Дніпра.
Помста доволі швидко наздоганяє окупантів. От, зокрема, яхт-клуб вчора вразили, чи то розквітла там бавовна, бачили інформацію. Вчора було мало зовсім даних, можливо, сьогодні вже побільшало і, е, можливо, сьогодні вже теж не обійшлося без ударів по російських складах, угрупуваннях і так далі.
Так, був нанесений удар по окупантам в Каховці, це база Грінтім. На цій базі Грінтім біля овочесховища був такий навіс, де окупанти ремонтували свою техніку, і велике скупчення саме техніки було, якою окупанти намагалися відремонтувати, і під тим навісом розміщали і розвантажували боєприпаси. Саме туди абсолютно влучно попав артилерійський снаряд. І це якраз промислова, наш, наші Збройні сили відпрацювали, і це якраз промислова частина міста, саме звідки окупанти ведуть обстріли і правого берега, і, до речі, містяни Каховки зазначають, що і по житловим кварталам б'ється якраз з промислової частини міста, вони б'ють мінометами для того, щоб, знов-таки, повторююсь, спровокувати паніку. І е, саме туди прилетіло. Також прилетіло в Нову Каховку в яхт-клуб, і в тій частині, де окупанти розміщалися і жили, це не в самому готелі, а трошечки праворуч, біля плавзасобів, які знаходились там. Це отель, який знаходиться на узбережжі Дніпра, такий фешенебельний район, фешенебельний отель, і саме там окупанти, вони вже, я так розумію, навмисно не заселялись в сам отель і намагались приховатися в тих будівлях, які знаходились поруч і біля басейну, який власник будував і намагався запустити в цьому році, але не вдалося йому зробити це з огляду військової, військового вторгнення Російської Федерації. І саме там окупанти розмістилися, і е, ті плавзасоби, які там знаходились, е, намагались використовувати в військових цілях. То саме ця частина цього комплексу була уражена е, нашими, нашою артилерією для знищення ворога, який там розміщався.
Дякуємо Збройним силам за таку роботу. Дякую вам за включення, пане Сергію. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, в ефірі Апостроф ТВ. Ми рухаємося далі.